Це навіть швидше, ніж будь-які інші країни вступали до Європейського Союзу. Здається, рекордсмен, не пам'ятаю, хто, Хорватія, там сім років десь приблизно, я можу помилятися, але десь в такому діапазоні. Там інші країни, вони вступали довше до Європейського Союзу, тому, в принципі, мій прогноз з самого початку, він був в межах п'яти-семи років. <clears throat> Тобто п'ять – це вкрай оптимістично, ну і десь біля семи років реалістично. Ну, фактично так і є. Да? дві тисячі тридцятий рік – це якраз, умовно кажучи, буде, ну, залежно від того, якої дати рахувати, але приблизно це буде там шість-сім років. Тому, в принципі, це реалістичний план. Треба розуміти, що політичне рішення, воно вже ухвалене, і навряд чи воно буде змінене. Мені складно собі уявити е, причини, які можуть на це повпливати. Ось, але дуже багато технічної роботи, яку потрібно зробити, починаючи від скринінгу законодавства, внесення відповідних змін і закінчуючи там правилами, умовно кажучи, митними там чи ще чимось. Це доволі складна робота, вона потребує просто часу, перегляду, ухвалення відповідних рішень. Ухвалення рішень – це теж час, навіть ухвалення закону, та, ми можемо знати і по собі, це там перше читання, друге читання і так далі. По деяким моментам нам потрібен буде час для того, щоб відвоювати своє місце в Європейському Союзі. Давайте теж про це не забувати, що все ж таки Україна має свою суб'єктність <clears throat> і Україна має свої інтереси. Окрім того, що ми прагнемо до Європейського Союзу, ми ще прагнемо мати там справедливе місце. І е, вступ України в ЄС, він потребуватиме перегляду е, наявних уже там певних правил е, і рішень, які там ухвалені. Е, до прикладу, там в частині сільського господарства тих дотацій, які Союз е, виділяє їх на сьогоднішній день. І ми тут входимо в пряму конкуренцію з тією ж Польщею. Що, якщо я не помиляюся, то Польща отримує найбільшу кількість відповідних дотацій з боку Європейського Союзу в частині якраз в аграрній сфері. Вочевидь, це буде Україна зі своїм вступом. Тому тут теж треба буде перерозподілити, знайти компенсаторні відповідно механізми і так далі. Тому і такі моменти, вони теж потребують рішення. І Європейський Союз – це не про питання якогось шокового характеру, а це питання якраз аналізу, вивіреності, ухвалення всіх рішень, підготовки всіх до цього, щоб всі знали, розуміли, які правила гри, хто на що можна відповідно розраховувати. Це окрім того, яку роботу в Україні необхідно буде провести в частині там адаптації нас до Європейського Союзу. А це ще й робота з боку Європейського Союзу, який має теж бути готовий до входження відповідно в Україну. Тому це обопільна робота, вона об'єктивно займає час, а Європейський Союз – це велика бюрократична історія, і там рішення ухвалюються ще довше, ніж в Україні, тому що вони потребують консенсусу, там декілька відповідно рівнів, і на рівні самих країн, і на рівні самого Європейського Союзу, і тих органів керівних, які на сьогоднішній день існують. Тому це, в принципі, на мене об'єктивна реальність і, в принципі, абсолютно нормальний і виправданий час, який звучить щодо того, коли Україна стане членом Євросоюзу. Тут ключове – це зберігати той темп, який, відповідно, є зараз. Якогось такого ключового чинника тут уже не може бути. Чого? Бо мова не йде про саме рішення про вступ. Рішення про вступ, саме політичне рішення, яке є найбільш важливе. Я завжди казав, що коли нам казали, що Україна не готова до вступу в Європейський Союз, що у нас там високий рівень корупції, що у нас там ще щось, там ще щось, там п'яте і десяте, я завжди казав, так, у нас є проблеми з корупцією, але це не найголовніше, і це не є підставою відмови України щодо вступу в Європейський Союз. А я перепрошую, але безліч країн, які вступали в Європейський Союз, мали не менший рівень корупції, який є в Україні. І це саме абсолютно стосується і НАТО. Коли починають розказувати, що головною перешкодою вступу України в НАТО є корупція, ну, шановні, а давайте подивимося на рівень корупції, коли Румунія вступала в НАТО, або там теж Європейський Союз, або Болгарія, або та ж сама Польща. Та ж Польща, в неї було, до речі, багато зауважень, і їм прощали деякі речі в частині, там, по-моєму, інфраструктури, щось там ще податків, вони навіть не всі зобов'язання там виконали. Ну, потім там адаптувалися. Тому це не є найголовніше. Це не означає, що ми закриваємо очі і, типу, кажемо, що у нас тут все добре. Ні, але знову ж таки це політичне рішення. Саме політичне рішення воно ухвалене, тому наразі говорити про його перегляд або про те, що Європа буде гальмувати, ні. Європейський Союз вже став на рейки розширення, і він над цим активно працює. Якщо механізм вже запустили, то його вкрай складно зупинити.